Про так зване чорне золото знають, мабуть, усі. На сьогоднішній день найціннішим ресурсом на планеті є далеко не золото, алмази чи щось у цьому роді. Найцінніша, звичайно, нафта. Без неї існування жодного сучасного механізму фактично неможливо, адже з неї роблять далеко не лише паливо. Хоча і відсутність цього ресурсу вже паралізує сучасний устрій. З нафти роблять або за допомогою нафти роблять майже усе, в тому числі пластмаси, тканини для одягу, різного роду розчинники, барвники та, само собою, паливо для більшості транспортів у світі, у тому числі кораблів, літаків та позаяк і автомобілів. І так, навіть електрокарів, виробництво яких без нафти неможливо. Тому справді здавалося би, хто цією нафтою володіє, той буквально володар світу. Еге ж? Та трішки не так. У сьогоднішньому відео я розповім про десять країн-лідерів по запасам нафтових продуктів та переповім, у якому становищі на сьогоднішній день знаходяться ці держави. Запевняю, ви здивуєтесь, адже окрім і так відомих арабських магнатів, у цьому списку достатньо інших, більш бідних та нещасних держав. З вами канал Вільний Погляд. Не забувайте про вподобайку, підписуйтесь на канал у Ютубі, де регулярно виходять цікаві матеріали, та, звичайно, переходьте до нашого телеграм-каналу про бізнес. Поїхали! Нігерія відкриває наш рейтинг з досить сильними позиціями у регіоні. Це найбільший виробник нафти в Африці та друга за обсягом економіка материка. Проте одночасно з приголомшливими запасами чорного золота у понад сорок два мільярди нафтових барелей, що дорівнює близько чотирьом відсоткам усіх світових запасів нафти, країна залишається однією з найбідніших у світі. Половина населення на сьогоднішній день витрачають менше одного долара на день, а загалом кількість населення, що перетнули межу бідності, дорівнює понад вісімдесят мільйонів, що більше навіть ніж у Індії. Причина бідності країни досить очевидна. З ростом економічної спроможності довкола промислових галузей виросла ціла індустрія бандитських групувань, що тероризують населення. Рівень безпеки у двохсот тридцяти мільйонів Нігерії залишається дуже низьким. Регулярні крадіжки дітей для торгівлі органами та рабством є абсолютною нормою, та давно керівництво країни визнало, що не в змозі протидіяти цьому. Хоча більш радикальні західні ЗМІ вважають, що це один з методів контролю та маніпуляцій. Мовляв, уряд не лише може контролювати, він уже це робить. Тим не менш, мільярдні прибутки Нігерії не доходять навіть до половини населення. Люди, що в змозі бодай трішки заробляти, регулярно піддаються пограбуванням бойовиками сформованих групувань, котрі фактично і є урядом у конкретному регіоні. Немає більш приємних грошей, ніж ті, що ти міг втратити, але не втратив. Саме так я подумав, коли неочікувано побачив, що моя автоцивілка протермінувалася, та певний період я їздив взагалі без страхового полісу. Говорити про те, що це дуже небезпечно, напевно, і не варто. Я дуже раджу вам прямо зараз перейти до застосунку Дія та переглянути, чи не закінчилася у вас страховка на авто. А якщо закінчилася, у мене є суперпропозиція для вас. В пошуках швидкої страховки свого авто я не міг не згадати про найпопулярніший сервіс страхування Hotline.finance, адже це не просто сайт для купівлі полісу, це найзручніший сервіс для порівняння вартості та умов страхувальних компаній і полісів в цілому ряді видів страхування, таких як страховка автомобілів, нерухомості, туристичного страхування, міні-каско та зеленої карти. Якщо раптом і у вас закінчиться автоцивілка, рекомендую скористатися саме цим сервісом. Ба більше, для моїх глядачів існує промокод V P двадцять чотири, що надає сім відсотків знижки для типів страхування, що ви бачите у себе на екрані. Вводьте промокод при оформленні замовлення, та система автоматично прорахує нову ціну. Це точно той сервіс, яким я користуюся та пораджу його найближчій людині. Усі посилання та промокод внизу під цим відео. Та моя порада – не тягніть страховкою, адже ви не знаєте, що вас чекає вже завтра на дорозі. Про цю державу ви могли вже чути і на моєму каналі, у відео про найбагатших президентів світу. У тому відео перше місце я розділив з президентами країн, котрі у нашому випуску теж будуть. Один з них – Муаммар Каддафі. Думаю, ви розумієте, до чого я веду. Дуже багатий президент, автоматично дуже бідне населення. В принципі, у Лівії так і є. У недрах держави знаходиться понад п'ятдесят чотири мільярди нафтових барелей, що дорівнює майже чотирьом з половиною відсотків усіх нафтових запасів. Проте, не дивлячись на це, розповідаючи про Лівію, можна буквально процитувати усі сказані мною слова про Нігерію, адже це теж начебто багата промислова країна з дуже і дуже бідним населенням. Понад сорок відсотків людей не мають доходів зовсім, адже безробіття в державі рекордне. Про місцеві бандитські терористичні групування говорити й годі. У держави немає єдиного уряду, усе вирішують на місцевому рівні банди, що контролюють майже усі процеси життя людей, а економіка як така, в принципі, не працює. Країна давно в численних західних санкціях, та поки що якогось просвітлення не видно. Про Канаду можна говорити дуже і дуже довго, адже це країна з багатою історією, яка включає колонізацію європейцями, боротьбу за незалежність і формування сучасної держави. Славиться вона своєю мультикультурністю, високим рівнем життя та природними красотами. Ну і звичайно, це перша країна у нашому рейтингу, чий дохід та економіка будуються не лише на видобутку нафти, на котру вона досить багата – понад вісімдесят мільярдів барелей, що майже п'ять з половиною відсотків усіх світових запасів. Джерелами надходження коштів в економіку є також розвинений туризм, технології та сільське господарство. Лише у останньому вона є одним з лідерів у світі, зокрема у зернових культурах, а також у тваринництві. Взагалі це просто дуже і дуже гарна країна, відвідати яку, я думаю, хотілося би кожному. На сьомому місці нашого рейтингу лежать наші сусіди. Московська Федерація – це також один зі світових лідерів запасів нафти, близько дев'яносто п'яти мільярдів барелей, що дорівнює близько шести відсоткам світових запасів. Про цю державу мені й говорити не дуже хочеться. Типовий представник хвороби шизофренії на державному рівні.
Наступна держава – це вже досить сильна та стала економіка. Не дивлячись на досить авторитарний режим, як це прийнято у арабських державах, О А Е – потужний гравець не лише на ринку нафтовидобутку та переробки, але й потужний конкурент технологічним країнам. У період розвитку нафтової інфраструктури на початку вісімдесятих років керівництво країни зробило значну ставку на туризм та бізнес, через що зараз цю країну багато хто знає в першу чергу через лакшері відпочинок та Дубай. На сьогоднішній день О А Е володіє близько дев'яноста семи мільярдами барелей нафти, що дорівнює близько шести з половиною відсотків світових запасів. Ключові цілі країни на сьогоднішній день – це продовжувати розвиток туризму та залучення бізнесменів вести бізнес в цій країні. Корінне населення є нечисленним, але дуже багатим. Уряд підтримує своїх громадян, сплачує їм фактично усе, починаючи від житла, закінчуючи навчанням у іноземних вузах. Ще один представник арабського світу – держава Кувейт, є також авторитарною державою з єдиною правлячою династією, котрі єдинособисто розпоряджаються усіма недрами держави. На відміну від Арабських Еміратів, в Кувейті значно слабше розвинений туризм, в тому числі через те, що країна суворіша до туристів по відношенню до їх релігії. На території держави донедавна не проводилися жодні міжнародні заходи, концерти та фестивалі, а також продаж алкоголю, як це часто буває в мусульманських країнах, суворо заборонений. Проте громадяни Кувейту відчувають себе більш ніж вільно, їх держава повністю забезпечує. Кожен мешканець має право на освіту в іноземних вузах та працевлаштування у державні компанії. Нафтові запаси Кувейту налічують понад сто мільярдів барелей, що дорівнює близько семи відсоткам усіх запасів нафти планети. Країна на Близькому Сході, що за площею та демографією схожа до України, також входить у десятку найбагатших за нафтовими запасами країн. Проте, на відміну від сусідніх держав Сходу, має серйозні проблеми з безпекою, грошима та демографією. Численні військові конфлікти на території країни призвели до утворення збройних терористичних групувань, бандитизму, корупції та беззаконня, котрі призвели до того, що значна частина іракців перебувають за межою бідності до такого рівня, що більш ніж двадцять п'ять відсотків населення мають труднощі не тільки з доступом до освіти та медицини, а банально до чистої води та їжі. Рівень безробіття рекордний, а середня тривалість життя за останні двадцять років скоротилася більш ніж на десять років, у тому числі через війни. Республіка Ірак володіє близько ста сорока восьми мільярдами нафтових барелей, що дорівнює понад десять відсотків усіх світових запасів чорного золота. Відкриває трійку сусід Іраку Ісламська Республіка Іран. Ще один представник лідерів нафтовиків, чиє населення не тільки не має нормального доступу до освіти, медицини чи тієї ж води, але й живе у постійному терорі численних терористичних групувань, котрі поділили країну на декілька зон впливу. Вони повністю контролюють місцеве населення. Не дивлячись на перемогу С Ш А у війні дві тисячі третього — дванадцятого років та повалення режиму Саддама Хусейна, держава досі залишається на межі кризи, завалена санкціями та знову ж таки терористами. Поки що суттєвих змін на покращення ситуації не видно. Хіба що те, що сучасний так званий уряд Ірану допомагає Росії та надіється, що буде якась взаємодопомога, але це, очевидно, марно. Наразі на території Ірану знаходиться понад сто шістдесят мільярдів барелей нафти, що еквівалентно близько дванадцяти відсоткам усієї нафти світу. Останній у нашому рейтингу представник арабського світу, Королівство Саудівська Аравія – один з найкращих прикладів грамотного інвестування прибутків з продажу нафти. Важко повірити, що лише п'ять років тому країна в принципі дозволяла в'їзд на свою територію тільки мусульманам, та вже сьогодні є однією з найкращих країн для лакшері відпочинку. Та не дивлячись на близькість до того ж Ірану чи Іраку, країна, що так само багата на свою історію, ретельно її охороняє та активно залучає туристів та археологів для її вивчення. Про цю країну взагалі можна дуже багато чого розповісти. Якщо вам цікаво, можу хіба що порадити відео Антона Птушкіна про неї. Нереально гарні краєвиди та дуже ввічливе населення. На території Саудівської Аравії знаходиться понад двісті п'ятдесят мільярдів барелей нафти, що дорівнює понад сімнадцять відсотків усіх світових запасів. Так звана Боліваріанська республіка Венесуела є найбагатшою на нафту держава світу, налічує понад триста мільярдів барелей нафти, що еквівалентно близько двадцяти відсотків усіх запасів. Не дивлячись на це, держава вже десятки років лежить у тотальній кризі. Місцева валюта з кожним днем знецінюється на тисячі відсотків, та не дивно, що місцеве населення бідніше, ніж нігерійське. Численні терористичні групування тероризують мешканців щоденними вбивствами, викраденнями людей та, та катуванням. Очевидно, країна давно в світових санкціях, та їх нафта їм особливо і не дає нічого. Усілякі революції та збройні перевороти проходять ледве не щороку, а так зване легітимне керівництво країни, як це часто буває схожих за долею країн, нічого не вирішує. Про цю країну у інтернеті і, зокрема, у Ютубі море контенту. Дуже раджу переглянути, щоб дізнатися, що дно далі, ніж ви думаєте. На цьому все, друзі. Під кінець мого відео хотілося б якось підсумувати та зробити якісь висновки, але думаю, ви і самі все розумієте. З вами був Вільний Погляд. Не забувайте про підписку на цей YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу цих держав, та, звичайно, чекаю на вас у телеграм-каналі Про Бізнес. До зустрічі та слава Україні!